Я вже знімаю, да. Ну що, друзі, Дімнесік тутай як тутай. І ми граємо.
Це перевірка Дімнеса на читерство.
Перевірка Дімнеса на читерство. Якщо ви хочете ще когось побачити, пишіть та відправляйте його до мене. Не знаю, як це вийде, але. Погнали. Ага.
Це Чилі.
Я зрозумів.
Гора Норс.
Ну тут так воно виглядає, типу.
А тут є пальмочка якась дивна.
Але це досить південно має бути.
Ну, я теж так думаю.
Ну, типу, можливо, аж сюди кудись воно може забратися.
Я думаю, все ж вище.
Вище все. Може, Консепсіон.
Ні, дивись, дивись, ще одна пальма. Ну, така пальма точно не буде внизу.
Я думаю, Консепсіон, як думаєш.
Оце нормально. Так.
І тут гори є, до речі, все, це Консепсіон ми вирішили.
Що? Ладно. Ти достатньо ще північно поставив, тому норм.
Угу. Опа, оцей стовп індонезійський.
А це Central Ява.
Централ Ява, я також так думаю, машина підходить.
Ява. Машина?
От.
Окей.
На Яві таке зустрічається. То Ява.
Якась фейк мета зараз.
Це неправда.
<laughs>
Блін, знову у цій точці вже була лока.
Норм.
Я казав, що це Централ Ява, тикнув туди і. Добре, ну пар.
Але де?
Я думаю, зверху. Я думаю, район Дурбана, оці там ліси, знаєш.
Окей. А.
Отут от.
Ні.
Не думаєш?
Я думаю, знаєш де? Дай мені.
Де? Давай.
Я поставив сюди. Чому ні?
Там може бути і там.
Я не думаю, що це.
Ну, давай, я тобі вірю. Давай.
Давай.
Давай сюди, от кудись.
Давай. Окей.
Чувак захотів знятися зі мною в відосі і тупо позориться так.
<laughs> Я не захотів.
Скажу, давай відос знімемо, блін.
Ну, серйозно. Треба якусь. Я просто дуже люблю зміни, як ви побачили. <laughs>
Зміни нічні на заводі.
О.
Як ви бачите, реально. Ну що, по Ботсвані ти ніби щось шариш.
Я вже не хочу, знаєш.
<laughs> Може тут десь Маун?
<laughs> Ні, ну там пісок повинен бути інший.
Може це тут?
Але я думаю, це десь трішки віддалено.
Ти може тут реально?
Ось тут, я думаю, реально тут. Я б пішов туди.
Сьогодні нам взагалі пофіг, да? Ми ризикуємо.
Так.
Блін. Ну добре, хоч плюс-мінус.
Норм.
О. Сабах.
Сабах. Супер easy. Блін, ну такий собі середній насправді хід.
Угу, Дурбан, Дурбан момент. Тепер будемо тебе звати.
<laughs> Слухай, а якщо б ти реально туди поставив, то, мабуть, 24К було.
Я б там, блін. Так.
Nice, ви на одній дорозі.
Нормально. Блін, реально.
Ну, нічого, я потім зіграю, зроблю 25К. Добре, NMPZ, нарешті нормальний формат.
Угу, да. Що це? Іспанія.
Думаєш?
Да, ці дерева. Ну це точно не Австралія.
Але з таким ґрунтом я не вірю. Мені здається, це Чилі.
Чилі.
Добре, дуже дивно, окей, ні, не Чилі.
Ну, Чилі теорія може бути.
Мені здалося, ні, скоріше ні. Я думаю, а чому не Бразилія?
Бо я не думав на Бразилію.
Ні, це занадто дивно для Іспанії. В Іспанії таких доріг немає, просто банально.
Добре, давай. Сьогодні тикаємо, куди ти кажеш, в тебе є перевага. В голосі.
Yes!
Права Дімнесу видали чисто адмінка.
Давай швидше, швидше.
Що?
Бразилія, ось повище, ось сюди Куртіба, нормально. Чилі.
Це реально Чилі, офігеть.
Я не знаю, там була гора якась дуже схожа.
Угу. Але, блін, такий червоний ґрунт в Чилі, щось я. Блін, ну це вже що, Іспанія, да.
Це Іспанія, це Іспанія.
Може, тут десь? Чи південніше? Чи оця доліна?
Я думаю, без різниці в цілому.
Я думаю, тут можливо.
О, nice.
Нормально, нормально.
Ти ближче за всіх.
О, Scotland. Я думаю, це точно вже Scotland. Причому
Окей. Я, мабуть, не шарю. Окей, реально. Вау.
непогано. Ну, та й ніби, да?
Так.
А я наскільки високо? Я думаю, це має бути прямо північ. Пальм не видно.
Так, північ. Я просто підтверджую.
Nice, nice.
Давайте важке якесь.
Ну, Емірати, да.
Це Емірати. Емірати.
Ну, типу, високо, але не дуже.
А, пофіг, вони маленькі.
Тут десь.
Норм. Nice.
Солідно.
То хто переплутав? Бандара і Сітіквой.
20к.
Давайте їх зашеймимо. <laughs>
Добре, хто напише найкращий комент в адресу Дімнеса, саме шеймінг, той отримує 15 гривень на крипту.
Блін, я думаю, це зробить Філейн. У нього вже є текст. Добре, ну в цьому то я розбираюся.
Так, хвилина, все, погнали.
Коротка антена.
Що? А, реально.
Напевно, Миколаїв.
Умань?
Умань?
Окей.
До речі, може бути Умань, я тобі можу повірити. Але воно південно якось виглядає.
Ні. Так, південніше виглядає.
І вигоріло. Вигоріло.
А вона з Миколаєва починається взагалі?
Біла церква.
Що?
Охуєть.
Да, бро.
Євродизель.
Це
Павлоград Дот.
Павлоград?
Ні, ну це не Павлоград.
Окей.
Напевно. Ну ні, не може. Це може бути буквально будь-що.
Ну, по центру десь. Ось так.
Може, Кременчук якийсь.
Я думаю, з Франківська до Запоріжжя спокійно. Ну добре, це не Франківськ, окей, очевидно.
Ну це. Там якась гора.
Вінниця, може, якась, плюс-мінус там. Ні, хоча, мабуть, більш центральніше все ж таки, я думаю.
Це може бути якийсь Хмельницький взагалі. Типу, от мені чомусь хочеться Кременчук, але це не Кременчук. Це може бути Кропивницький, до речі. Що скажеш?
Давай. Харків? Там є така дот?
Да. Там ліва частина без антени, а справа з дотом.
Точно. Реально.
Ох, і борозда сьогодні в нас в челенджі.
755. Нормально.
Тримаємось. Ну, це північ.
Ну так.
Звикла.
Десь лівіше. Це не Чернігівська область.
Думаєш? Мені здається, може бути.
Не може бути, там вже всюди покрито з.
До речі, так, але тут може не видно. Хоча ні, видно.
Ні, ні, тут.
Ну добре, лівіше. Це може бути, до речі, дорога от сюди кудись, коло Чорнобиля.
А там є покриття? Мені здавалося, що тут закінчується тільки в Чорнобилі трішки, ні?
Тут є. Ні, отут тут все є.
Вау, окей.
І тут.
Прикольно. Базар, давай в базар.
Да, базари також хочу.
Вау! Це непогано.
Блін, це реально Чорнобиль був. Якийсь ефект Дімнеса не дуже поки що. Ну добре, дамо шанс. Що скажеш? Закарпаття?
Ну, блін, виглядає як Україна.
Виглядає Україна. Це ніби Закарпаття.
Так, там гори є.
І тут антен нема. Це район Хусту зараз буде. Бо десь коло Хусту нема антени. Нема антени в Королево.
Nice.
Непогано.
Останній раунд, давай, камбек.
Так, слухай, вже 8К.
Нормально, нормально.
Нормально.
О боже, без антени? Але виглядає північно.
Так.
Але.
Це може бути якийсь Кременець.
Так. Ще покриття таке дуже свіже. Таке травневе.
Це квітень.
Шкода, що. А, квітневе? Це квітневі квітки?
Ну, бачиш, це квітне. Реально, так диви, тут листя майже немає.
Вау, квітневі квітки.
Це середина квітня, наскільки я пам'ятаю. Ну і так, і антен нема, це Хмельниччина, Тернопільщина, Кременець, я думаю, може бути дійсно. Спробуємо.
Nice, Шепетівка.
Це реально Шепетівка, я забув.
Шепетівка, правильно? Чи Шепетівка?
Да. Не знаю, ну 10К нормально.
Норм.
Хайо, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, КлейРей. Сьогодні у нас трошки експериментальний відосик, бо Дімнес напросився пограти разом зі мною в челендж. Побачимо, що з цього вийшло, точніше, ви побачите і напишіть, будь ласка, комент, що ви думаєте стосовно Дімнеса. Дякую. А ми починаємо. Ну окей, перший раунд Артем вгадав Білу Церкву, ну і це все. Фастів. Танаусіс? Новий чувачок якийсь, такого я не бачив ще. Потім Снайпер Прокоп. <laughs> Снайпер Прокоп, блін, ніки, чувачки, у вас прикольні. Мені подобається. Кіоріо навіть. Ну, от гарні геси Фастів, Васильків та Обухів, бо дійсно це могло би бути. Це Біла Церква. Раунд 2. Харків. Ну, я тут не вдуплив, що це Харків. Бо я не харків'янин, йоу. Потім дорога на Чорнобиль, я так і казав. Як завжди, Дімнес сказав, що ні, давай сюди. Ну, не треба нікого слухати, треба тикати. Потім кордон з румунами, мадярами. Танаусіс, Геотічер тут. Апудало і Фабрегас. П'ятий раунд. Шепетівка. Як варіант, Кременець або Шепетівка. Я не знав, що треба буде тикати, але є як є. Я шосте місце зайняв. Третій Геотічер, другий Апудала і перший Танаусіс. Танаусіс, відпиши. Важливо знати, хто ти. Бо зіграв насправді досить непогано. Тепер ми дивимось на мув. Я тикав сюди. В четвертому раунді. В третьому раунді я тикав приблизно сюди. Уявляєте, це було б 4950 в двох раундах. Тобто, скільки б мені додало? Четвертий, тобто третій, що четвертий. 500, коротше, 1500 мені б точно ще додало. І я б мав би, ну, друге місце, скоріш за все, 23 400, але поганий гес на Чилі. Раунд 1, ну, саме Чилі й було. Саме Чилі було. 40 людей зіграло, непогано. Ближче за всіх мені цікаво. Бандара. Цікаво, цікаво. Я коло Концепсьйону взагалі. Мені цікаво, де Адес. Це дуже важливо. Сантьяго, окей, makes sense. Раунд 2. <clears throat> Просто Central Java Pole. Клас Філейн з читами залетів, що я можу сказати. Потім тут Дурбан, як я і казав, але опинився я чомусь там. Не чомусь, а томусь. Знову ж таки, отут я буквально поставив би 5К, бо це коло озера, та коло озера саме так і виглядає.
Це все так. Ну нічого, все одно я в Ботсвані, все окей. Раунд 5. Раунд 5. Тут у нас Сабах Поул був. <clears throat> Ну і я ближче за всіх, можна так сказати. Цікаво, що НМПЗ зайняв перше місце, хоча зіграв поганенько. А ні, в першому раунді, напевно, помилився. Чилі вгадав Гусмастер, Ніколай та Студент. Цікаво, так? Раунд 2. Ну, там дуже дивно все виглядало. Раунд 2, ну тут то цей регіон Іспанії дуже сильно підходив. Я туди і тикнув. Раунд 3. Північ Шотландії. Make sense. Виглядало так. Раунд 4. Північ Таїланду також так виглядало. Раунд 5. Північ ОАЕ також так виглядало. Цікаво, що тут дуже мало людей, хоча це, ну, блін, найкласичніші вайби ОАЕ саме на півночі. Адес. Та, який нік? Та який нік, та який нік? Я забуваю. Танаусіс. Студент, Ясім, Поліфілейн, тут все. В принципі, ОАЕ, ще Фабрегас. І хто? Поняв. Popular Middle. Друзі, у кого стоять ніки, саме згенеровані GeoGuessr, то ви можете їх спокійно поміняти і поставити на якийсь свій, і бути з класним ніком, і я б міг краще орієнтуватися, хто з вас хто. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Напишіть обов'язково, як вам такий челендж разом з Дімнесом. Якщо що, позву ще когось, можливо, хтось до мене приїде, можливо, когось затащу в Discord. Ну, я впевнений, що ви вже написали цей комент і поставили вподобайку. Я вам дуже дякую. До завтра.